Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. А до вашої уваги насіння, котре нам пропонує супермаркет типа Тада та Аврора. Гуляючи, зайшла до цього магазину, декілька пакетиків я взяла, і мене дуже здивувало, що кількість насіння, котре зараз пропонується. Оцей фенікс, до речі, я саджаю кожного року. Осінній огірок, він смачний і для використання в салати, і в засолки його використовую. Ну, це таке для мене це безпроіграшний варіант. І його, звісно, я вам рекомендую. Срок насіння, срок годності дуже такий хороший, по 30, по 31 навіть рік. Засолочних огірків пропонують дуже багато. Так от, мене чудово здивували, бачите, ціни насіння. Десь 19, 20, ну там я бачила і 42 гривні пакетик, 42 гривні, але пакетики то значно більші. Оце також огірок сусідові на заздрість. F1 самозапильний, тому, можливо, я навіть цей огірочок, ні, тут бджолозапильний, вибачаюсь. Ну, таке, знаєте, бджоли, мені більш подобаються самозапильні. Я інколи навіть так з кісточкою хожу, запиляю. Вірні друзі, це огірочки такі пучкові, мені дуже подобаються. Так, підв'язую їх, я вирощую огірочки методом ялинки. Є відео, кому цікаво, можете подивитись. Вірні друзі на картинці теж дуже гарно виглядають. Стілаж з огірками дуже-дуже великий. Тут і роднічок, кращий урожай, будь ласка. На картинках взагалі дуже красиві. Корнішончик F1, засолочний. Ну, звичайно, будуть маленькі, з пупиришками. Ну, огірків я вже багатенько взяла, так, придивляюсь пару пакетиків, не можу зостановитись. Як зайду в такий магазин, якийсь маркет, наберу дуже багато всього, завжди насіння. У мене соток землі скільки не вистачає. Так, і ціна, повторюсь, бачите, саме бачите, яка ціна. Пасухостійкий. Оце дуже цікавий варіант. Стійкий до хвороб, тому що наша погода то пече, то чимсь заражуються, хворіють.
Так, гібрид стійкий для комплексу захворювань. Ну, можливо, такий варіант можна розглядати, щоб придбати. Скільки його тут? У 23-му року зібрані на насіння. Так, по 30-й рік придатність, бачите? Ну, цікавий варіант. Можна розглядати, щоб придбати сьогодні. Так, що ми далі тут бачимо? Капусточки багато, кабачки. Кабачки, я, знаєте, полюбляю кабачки, котрі кущові. Пару кущів висаджую, місця багато вони не займають, плодів багато, хватає і консервувати, і так насолодитись, і жарити, і ікру робити. Ну, звичайно, як всі, готувати якісь страви. Можливо, такі я кабачки і візьму. А ще мені подобаються такі, знаєте, як цукіні. Зараз подивлюся. Є також 19-20, бачите, ранньостиглий. Це цікаво. О, оцей кабачок. Цікавий, кращий урожай. Середньостиглий. Ну, кабачок цікавіший тим, що він ранньостиглий. Полюбляю. Знаєте, тоді вже як середній та пізній, що там, їх можна за копійки придбати в маркеті або на базарі. На ранньостиглий, якщо посадити ще вдома його як розсаду, кущик один. Минулим роком я так практикувала. Кому цікаво, подивіться, відео в мене є на каналі. І оце буде. А оце ультра ранньостиглий. Отакий, мабуть, потрібно взяти кабачок. Треба почитати, він кущовий чи ні. Завжди з нами. Сухий. Ну, ультра ранньостиглий це підкупає. Що ми тут іще бачимо? Стілаж великий, насіння багато. І не поспішайте, друзі, закупатись насінням взимку, там, на початку зими або навіть в кінці осені. Його, бачите, доступна ціна по весні. Погляньте, скільки ранніх томатів. Оце хурма чудовий томат, завжди його саджаю. Оце джина, санька, ляна, це все ранні томати.
Рожевий гігант, відьма, невідьма. Ну, томатів багато, багато. До речі, розсаду томатів ще не саджала. І я якось більше практикую вже в парничку на дачі їх висаджувати. Їх потім краще пересаджувати, вони менше хворіють. Ну, такий джина низькорослий. В цьому році хочу більше низькорослих посадити, з ними менше турбот в тому плані, що гілля не таке високе, і догляду менше. Ранньостиглий сорт. Так, 95-105 днів. Ну, чудово, чудово. Ну, джина всім відомий томат. Що тут про нього казати? Розові гіганти. Ну, це високорослі повинні бути. Мікадо червоний. До речі, томат Мікадо я вже взяла цьому році насіння його. І так, цікаво, насіння багато, повторюсь, ось хурма, смак безподобний. Я його кожного року саджаю і насолоджуюсь цим безподобним. Його навіть заправляти не потрібно. Можна кушать, кушать і кушать. Ну, я кажу про свій смак. У кожного, звісно, він свій. Але рекомендую, всім рекомендую. Легендарний сорт, навіть так пишуть. З підвищеним вмістом бета-каротину. Ну, я не знаю, який там на смак той бета-каротин, але взагалі томат дуже смачний. Є тут і маленькі, черіки. Ну, з черіками возишся, возишся. Так, Санька іншої фірми Велес. Я хочу звернути вашу увагу на ціни. Ви бачите, чудові ціни. Чудові. Як для мене, просто превосходно. Биче серце. Ну, якраз той період, коли огородники, овощеводи закупають багато насіння. І ось, будь ласка, слава Богу, що існують такі маркети, де можна піти і з задоволенням вибрати, погуляти, почитати, насолодитись. Якщо навіть не купиш так багато того насіння, так насолодитися, хоч яке воно є і що люди саджають, так скажу.
Чіа сан. Ну, знаєте, це так, на любителя, звісно, можна черіків кущик два посадити. Гарно вони виглядають в баночці, але так, що тут у нас? Редисочка. Редисочка, ну, овощ, котрий ранньо поспіває в наших огородах. І завжди між розсадою кидаю трошки редисочки. І тиквочки. Ну, тиквочка, каша гарбузова мені подобається, скажімо так. Зелені, дуже багато насіння зелені. Навіть десь тут я бачила, зараз я вам його покажу, те, що я хочу придбати. Тут ось він, базілік, базілік лимонний. У мене є декілька видів базиліку, використовую його і в салати кладу, і в консервацію додаю. А оцей лимонний, я щось його в мене немає, не знаю чому. Так, листки середнього розміру. У мене, знаєте, таке бажання покласти листочок базиліка в чай, як це буде виглядати. Ну, маю таке бажання, пакетик візьму. Петрушка, кріп, це насіння у мене є. Ну, бачите, такі базиліки, до речі, вони саме насіваються, але що я помітила, що потрібно все-таки пересівати, тому що якість самонасійного цього кущика вирощеного, вона трошки уступає. Кукуруза. Кукурузу я не саджаю, друзі, тому що у мене, ну, не вистачає у мене місця для кукурузи. Але вона така гарна, і кому це цікаво, покажу, яка вона є на даний момент в маркетах. Ось, будь ласка, будь ласка. Скільки тут грамів, посухостійка. Навіть не знаю, за якими якостями потрібно вибирати насіння кукурудзи. Але є багратіончик, ага, чи як він там називається, делікатесна. Так, сюрприз. Ну, я розумію, що це така цукрова, да, цукрова. Смачний це делікатес кукурудза, я його полюбляю. Не попкорн навіть є. Навіть є попкорн. Так, квасолька є. І це що у нас? По 7 гривень, горох по 11 гривень. Так, фасолька є і така, і спаржева. От спаржеву фасольку я саджаю.
Заморозку ложу, так додаю до м'яса, як готую. 17. Ну, нормальна, помірна ціна, доступна. Так, далі. Далі йдуть огірочки, бачите, такі протравлені. Дивує ціна, яка вона доступна. Не знаю, яке це на якість насіння, але хочеться сподіватися, що воно чудове, і той, хто його придбає, не буде розочарований. Морква, багато морквочки. Моркву люблю не дуже длинна, щоб була і з тупим хвостом, носиком, ну, такі якось признаки того, що ця морква буде солодка. От, будь ласка, огірочок. Парижський корнішон. Він уже, знаєте, оброблений, тут все протравлено, його не треба замочувати, обезврежувати, його зразу треба висаджувати в луночку. Вот. Морковка по 12 гривень, вітамінна, нанська. Ну, багато сортів. На ваш смак можна вибрати все, що захочете. Повторюсь, чудово, що існують такі маркети, котрі, я так скажу, от заботяться про споживачів насіння, тих, у котрих не дуже багато грошей, скажімо так. В цьому ж і є сенс купити насіння доступне, вкласти якісь свої сили, натхнення своє, ні, під натхненням вкласти свої сили, скажу так, виростити урожай і смакувати овочами, котрі ти власноруч виростив. А в іншому випадку, на що купувати дорогостояще насіння, якщо потім можна в маркеті купувати набагато дешевші овочі. Так, от, будь ласка, морква. На картинці, оця картинка мені, до речі, понравилась більш за всіх. Така вона по кольору гарнесенька, ця морква. Королівська. Написано, що завжди врожайна. Як то розуміти, що завжди врожайна? Ну, поки не попробуєш, не виростеш, не поймеш. Морква, от, будь ласка, по 16 гривень.
І пішли дині та кавуни. Ну, це бахча. Тут, мабуть, свій підход повинен бути, але цього року декілька лунок кавунів посажу, тому що я їх придбала вже. От такі діла. Ну, тут, я скажу, потрібно, мабуть, такий клімат сухий, сонячний, щоб чогось досягнути в гарних урожаїв, щоб досягнути отаке. Ну, насіння дуже багато, але ананас динька, але ось це той плод, який мені краще купити все-таки в магазині вже вирощений або на базарі. Так, а тут все-таки я моркву. Я хочу вибрати пакетик моркви. Червоний велетень, невеликий пакетик буду брати. На всю зиму я не саджу моркву. Оце, бачите, аж 27 гривень. Віта лонга. Ну, а так, щоб проживаючи на дачі, щось готувати, і під рукою завжди була морковка. Невеличкий пакетик, звісно, саджу. Долинська червона, красна написано. Щас щось виберу. Друзі, насіння багато. Хто ще чогось не закупив, не докупив. Маркети Тада та Аврора пропонують, бачите, яку кількість насіння. Вони вас чекають. А що з цього виросте, покаже осінь. Наше бажання, наш труд вкладений, і результат буде чудовий. До речі, ще бурячок у мене не придбаний, а бурячок я завжди вибираю циліндричний, циліндрик отакий, щось він мені подобається більше за всіх. Так, десь тут я бачила циліндрик. От такий. Так, оцей циліндрик я і візьму. І, звичайно ж, на своїй дачі я люблю, щоб були квіти. Що з квітів обов'язково потрібно посадити. Там у мене уже айстри підкуплені, скоро вже буду сіяти їх на розсаду. Чорнобривці завжди у мене ростуть, але у мене чорнобривці, насіння чорнобривців свої. А от айстри можна придбати, друзі. Я вам бажаю щедрих урожаїв, миру в країні, здоров'я, наснаги і Нагадую вам, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я, купуючи насіння, невеличке відео зняла для вас, що пропонують наші супермаркети за доступними цінами. До нових зустрічей!